Шановні друзі, добрий ранок. А день сьогодні середа. Я почуваюсь непогано, та є усе ж одна біда. Не може дід сидіти вдома. І кожен день до лісу йде. Не відчувається вже втома, бо ліс з грибом. Дід щось знайде. Мені вже навіть написали: під носом ліс, а ще ставок. Ото деньки в діда настали. Життя старий проводить ок. Робота. Все життя, панове. А ви собі постановіть в житті щось пізнавати нове і повноцінно поживіть. Робота була, є і буде. Найдіть на відпочинок час. Прийде то та з косою, люди, покличе всіх з собою нас. Над цим задумайтесь не раз. Рекомендую. Дід Панас. Ще раз доброго ранку, шановне товариство, любителі лісу, грибів, походів, гарного настрою. І сам перед мої вітання моїм підписникам. Друзі, піднявся на оцей горбок і відразу муза прилетіла. Піднявся діду на горбочок, віддихався, перекурив, прослухав вірш, свій перший блочок, а дід вже ледве говорив. І почав сам з собою сміятися. Тут дід Панас рекомендує відпочинок, а сам тільки до гори піднявся, а вже задихався і хекав, як ковальський міх. <laughs> Ось так. А тобі ще, діду, а йти, а йти сьогодні. А людям рекомендує такий відпочинок, а сам прочитав 3 чи 4 куплети, а вже задихувався. Добре. Йдемо. Люди, чую, в лісі вже є. Вон діточки кричать. Виключаю, бо настрашаться, що дід щось сам з собою говорить.
Зараз у нас не ранній ранок, але й далеко не обід. 9 годин. Усе нормально. Все з вами встигне впертий дід. Підемо іншими лісами і подолаєм добрий шлях. Подивлюся я разом з вами, що робиться у тих лісах. Поки ми йдемо по цих лісах, але підемо на ті ліси, <laughs> на які я вам все покажу. Друзі, ми рухаємось по маршруту, але йти просто тупо лісом і голову догори так не годиться. Дід потихеньки та щось зазирає. Ну і з першим грибом вже навіть буде. А ні, він вже нікудишній. Навіть було би і веселіше йти. Все. Але ми його побачили. І тільки я його кинув, бачите, я повернувся вправо йти. Ха-ха. А все-таки ми з першим грибом будемо йти, бо я його побачив здалека. Ха-ха. Все, вже йти веселіше. Ось так. Цей вже вроді свіжий. Хоча ножка теж м'яка. Це ці гриби якісь ще літні знову лізуть. Це навіть не перехідні, ті, що між літнім і осіннім. Ось такий. А це ще літняки, умираючі, відходящі. І такі вчора були, вони рідко попадаються, твердий ще. Добро. І знаєте що, друзі? Хоч я і йду в більшості прямою наводкою, десь не десь заглядаючи все-таки за грибочком, але 40 хвилин по лісі і ми з одним грибом. А шлях у нас ще попереду, але вже й позаду. Скільки дороги. Нам треба от на того горба підніматися вдалині, а там ще по ньому. Так що поки йдемо. Стемнілося, вже раз навіть гримнуло. Не знаю, страшить, чи буде мене мочити сьогодні. Побачимо. Дощовик сьогодні на всякий випадок у рюкзаку з собою. Йдемо.
Ось ми, друзі, майже на тих місцях, куди я хотів сьогодні потрапити. Я колись розказував, що у нас смерекових лісів нема. У нас дубово-березові або букові ліси. Давно дуже я тут був. Тут трішки яличок попадається. Це вже території нестандартні для наших лісів. І я хочу глянути, що каже територія в цьому лісі. Бо я повторюся, я тут дуже-дуже давно не був. Зараз такий період, що ніби вчора грибів і набрав, але літняки більше. Осінній ще потужно не лізе, ці відходять. І добре ходити і дивитися по нових територіях, бо їх хочеться мати багато, щоб мати куди потім в разі чого навідуватися, збирати гриби. Ось такий тут лісок. Здається, йшли сюди ми марно. Здолали ми далекий шлях. Так, тут красиво. Так, тут гарно. Та гриб, як риб, на дно заляг. Не попадаються тут грибочки, друзі. Ще трішки крутнуся і вертаюся назад. Ось так. А починаємо ми в цій березині з такого ось хлопчика, молоденького підберезничка. Кладемо. А, є ще один. І є ще ось такий. О, вже їх два. О, кладемо. І є й перша сироїжка зелена. Ось так. Ось така. Так, друзі, повернувся я все-таки назад на свої сокровенні місця. Ну і підійшов до такого кущиночка, як завжди. Бо ж хочу я вам щось зняти. І побачив такого біленького. Ось такий він у нас сьогодні. Десь щось хочу все одно зняти для глядача. Це він добре розуміє, бо в кошику вітер віє. Ха-ха-ха. Так, так. Ну нічого, будемо старатися щось знайти.
Які б не проходив маршрути, куди б наш дід не тупотів, цей день все рівно не забути, бо я знайшов то, що хотів. Завжди хочу знайти гарного гриба. Ось він нам і трапився. Гарний і красивий. <laughs> Ну, щось я мусив придумати, а що? Не буду я так мовчки його зривати. Гарний грибочок. <laughs> Влазив я, друзі, в кущівник, думав, що буде так, як вчора. А ні, вчора вже дід визбирав, а тим більше віршик сам собі прочитав, який йому кущівник сказав. А сьогодні чую знов. Тобі віршем вчора сказали, приходь, коли ми підростемо. Ми дуже мало часу мали. Пшов звідси і закрили тему. Тому я кущівник покинув і більше в нього не залізав. Іду чистим лісом. Та, друзі, гриб відходить. Молодого гриба фактично не видно. Отакі переростки. Ну, ще не переросток, це гриб чудовий для сушки. От. Попадаються ще. От, але вже вони закінчаться, піде нова хвиля хіба знову ж таки. Я в такий ярок знов заліз позаглядати. Ось такий ще біленький трапився. Попадає нам, друзі, такий гарний червонячок. Ось так в траві сховався, а я його знайшов. Так, як дід не намагався, до тебе він прийшов. <laughs> На ходу, а що? Друзі, хто пам'ятає, в одному з відео я показував, як ми пропускаємо гриби. Пам'ятаєте, ми переступали через оцю гіляку, ось, і потім там я побачив грибочка, а потім зупинився, навів різкість, і потім ще одного, ще одного. А тут за цією гілякою ми були знайшли найбільшого, четвертого. І от я сьогодні знову на це місце прийшов, а дід приходить, де гриби збирав. Ось тут був грибок, тут був грибок. А цього разу, бачите, ось тут. О, я думав, що він один.
<laughs> А це за листочком не було видно мені цього. О, а тут ще є й другий. От вам, будь ласка. Я одного побачив, пішов експеримент ще раз проводити, показувати, як то було. Ось вам раз. І ось вам цей зверху якийсь діравий, щось його поїло. І ось вам два. І два гриба на тім місці, де ми піднімали чотири. Так, йдемо далі. Так, шановні друзі, я це відео вже планував навіть не закидати, бо результат ніякий фактично. От заодно й покажу. От. Але потім подумав, так як я люблю часто порівнювати з футболом. Футбол також буває, що матчі без голів, але їх демонструють ще й навіть на платних каналах. Тому думаю так, дід ходив, працю приложив, покажу, все-таки пару грибочків та знайшлося. Ось. Голос в мене вже ніякий, повірте мені, хоч дід у віршах собі оди створює, який він невтомний, брехня. Вік своє бере. Я день за днем, день за днем ходив, раненько вставав, а находжувався добряче і все-таки потрібен відпочинок. Ну, якраз такий час прийшов, бачите, гриб то є, то знов нема. Молодий гриб геть не лізе, пару грибів, ще раз покажу, таких більших знайшлося. Ось. І, ну, і два козарика попалося. І все. Знову ж таки, чекаємо нової хвилі. Може, вже осінній полізе, бо і вчора в кущах такі літняки, багато ножок відходило від гриба нікудишні. Я зараз ще прочитаю вірша і буду йти додому. Знову прильоти, знову ніч тривожна, і не остання, знаємо, на жаль. І відчуває це родина кожна, ніяк не заспокоїться москаль. Тому і б'є кацап далекобійно, бо там на фронті в пеклі москалі. Наші герої вказують постійно, хто є господар на оцій землі. Як по зубах отримав, він біснує, і злиться це насіння сатани. Закон для них ніякий не існує, не писані закони їм війни. Більш 500 дітей убив, кацапе, знущаєшся з тих, хто попав в полон. Як, знаючи про все це, можна спати? Який, мені цікаво, у вас сон?
Каже кацап, що він народ великий. Від цього просто розбирає злість. Та не великий ти, кацап, а дикий. Для цього світу виродки якісь. Ну ви скажіть мені, хіба це люди? Це особлива каста москалі. Їм на тім світі прощення не буде, бо прокляті вони вже на землі. Нам пальців рук і ніг буде замало порахувати все кацапське зло. Робімо все, щоб просто їх не стало, бо це єдине, що б допомогло. Ніяк та моль, що у Кремлі панує, не піде до Кобзона на концерт, а нашу рідну неньку все руйнує і все, що може, просто нищить вщент. Та прийде час, ми разом посміємось, і усміхнеться з нами вся земля. Так буде, браття, ми цього доб'ємось. Не буде існувати москаля. Була колись така передача «Зважені й щасливі». Що її пригадав, бо я втомлений, але я щасливий. Я пару днів віддався лісу, насолодився. Думаю, що якусь радість і вам приніс, бо грибочки все-таки находилися. Хай вони не вищої якості, але вони були. Сушка в мене працює вдома по повній програмі. Мабуть, друзі, трішки я, та і ліс сам заставляє успокоїтись діда, бо загнуся так і в лісі, шкода. Ще би міг походити трохи. Відпочинок буде само собою, а буде потім за чим йти, знову зустрінемося в лісі. А наразі я вас всіх обнімаю. До нових зустрічей. Слава Збройним силам, слава Україні, Збройним силам України, я не сказав. Слава ненці Україні. Хай вам всім щастить. До нових зустрічей. Па-па.